Науково-виробничу фірму «Екофарм» створено в 1995 році науковцями, які працювали в Академії наук України над проблемою відновлення здоров'я постраждалим від Чорнобильської катастрофи та захисту космонавтів від космічного випромінювання. Після розпаду СРСР фінансування досліджень припинилося. Вирішивши впровадити наші розробки в життя, ми створили компанію НВФ «Екофарм» з метою зміцнювати здоров'я та продовжити активний період життя людей смачними природними напоями. Орендували лабораторію площею всього 30 квадратних метрів. Ефективність продукції ми підтвердили клінічними спостереженнями. За рахунок якості та високої ефективності продукції її популярність неухильно росла, багато в чому за рахунок сарафанного радіо. В 2025 році нашій компанії виповнилося 30 років. За цей час багато що змінилося. Маленька лабораторія виросла у виробничу компанію. Виробничі площі компанії зросли у 200 разів. Розроблено кілька унікальних продуктів, які не мають аналогів у світі. За цей час ми допомогли зміцнити здоров'я більш як 3 мільйонам людей, почали постачання продукції в деякі країни Європейського Союзу.
30 років бездоганної якості. За ці роки ми накопичили величезний виробничий досвід, створили свої традиції та зарекомендували себе надійним партнером. «Екофарм» – багаторазовий переможець всеукраїнського конкурсу «100 найкращих товарів України». Підприємство за якість продукції відзначено численними державними та закордонними нагородами. Зокрема, 2014 рік. Цюріх, Швейцарія. Інститут стандартів якості CIQS нагородив «Екофарм» міжнародним сертифікатом якості, який засвідчує, що продукція відповідає світовим стандартам якості та рекомендується для світового ринку. У 2015 році. Оксфорд, Великобританія. «Екофарм» став переможцем міжнародного конкурсу «Зірка оздоровлення». У 2015 році виробництво сертифіковано відповідно до міжнародної системи управління безпекою харчової продукції ДСТУ ISO 22000. У 2019 році за результатами експертної оцінки Всеукраїнського галузевого аналітичного центру серед тисячі найкращих компаній України НВФ «Екофарм» посіла 29 місце в Україні, перше місце в Одеській області у категорії «Виробництво інших харчових продуктів» як надійна та інвестиційно приваблива компанія, а також 37 місце в Україні серед найкращих постачальників товарів та послуг. Ми прагнемо перевищувати очікування від нашої продукції та заслужити високу оцінку наших зусиль не лише в Україні, а й у всьому світі. Довгожителем не народжуються, довгожителями стають. Унікальна крафтова продукція номер 1 в Україні, яка виправляє недоліки сучасного харчування та уповільнюють старіння. І це не перебільшення, тому що це єдині у світі продукти, оздоровча дія яких підтверджена більш ніж 30 роками клінічних спостережень. Ми пропонуємо не напої, ми пропонуємо покращити якість життя нашою продукцією. Благодійність. Наше виробництво знаходиться у місті Болград Одеської області. 25 серпня 2009 року Болград відзначав День міста. До цього дня ми зробили подарунок місту, збудували фонтан «Три грації». У 2011 році до 190-річчя народження Болграда ми подарували місту дитячий майданчик із ексклюзивним дизайном. Подяки від ЗСУ. Подяка за допомогу від першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Та подяка від особового складу військової частини А479 6-го окремого інженерного батальйону. Дякуємо за увагу! На нашому офіційному сайті ecofarm.info та в YouTube-каналі EcoFarm RPC можна отримати детальнішу інформацію про підприємство та продукцію.